Чернівецькі школи матимуть імена, а згодом і меморіальні кімнати, присвячені постатям, імена яких носитиме навчальний заклад. Втім, ця ідея має невимушений характер і зовсім не є обов'язковою, зазначають ініціатори.
Давайте, ну, не обов'язково.
Але запевняють, це допоможе у Чернівцях навести лад не лише з назвами навчальних закладів, а й з їх нумерацією.
Також від аспект, який боку у нас є Мігая Емінеску, ще з головного входу. Сьогодні це є абсолютно повний хаос. Попередня школа номер сім сьогодні називається гімназія номер один. І ми маємо паралельне використання. Старше покоління каже сьома школа, сучасні випускники, я гордість того, що це перша гімназія. Не оця цифрова нумерологія, нумерація повинна бути визначальною. А мені здається, що дуже гарно тут би були постаті буковинці, чернівчан. І не обов'язково, можливо, тільки чернівецькі, можуть бути і українські постаті.
В міському управлінні освіти погоджуються, така пропозиція має право на існування.
Це не pereimenuvannya йде, це просто буде називатися, скажімо, загальноосвітній навчальний заклад номер.
Тим паче, що у Чернівцях свого часу жили, працювали чи навчались чимало відомих особистостей різних національностей.
Ми розглядаємо пропозиції зараз. Пропозиції стосовно присвоєння почесних імен, це гімназія перша, гімназія п'ята, третя школа. В першу чергу ініціатива має йти від педагогічних колективів. Ми ж не будемо насаджувати, звісна річ. І триватиме обговорення у педагогічних колективах, і думаю, там і учнівська громада також буде долучатися.
Обрати назвою для школи можна буде як історичну постать, так і людину, яка прославляла чи продовжує прославляти Chernivtsi. Визначилися з ім'ям уже в шостій школі. Тут впевнені, навчальний заклад має носити ім'я колишнього директора.
Ми завжди говоримо, що це школа Олександра Дахатаря. Хоча й такого статусу школа поки що немає. Він очолював школу понад двадцять років, сам за фахом він був математик, і він вперше в цій школі вів класи фізико-математичного профілю.
Надалі таку ініціативу скеровуватимуть на обговорення в школи, а згодом рішення про запровадження цієї ідеї мають затвердити в міській раді. Головне, кажуть, вибирати виважено і без поспіху, оскільки так само, як ім'я говорить про людину, воно говоритиме про школу. Ірина Мороз, Андрій Соколовський, час новин Chernivtsi.